Конкурс до Верховного суду та процедури, які пов'язані з його проведенням. Саме цим питанням приділена зараз основна увага у Вищій кваліфікаційній комісії суддів України. Якщо ви відповідаєте вимогам кандидата на посаду судді у Верховний суд і маєте бажання спробувати свої сили та взяти участь у конкурсі, розпочати ви повинні з електронної процедури. Для цього вам потрібно зайти на сайт комісії і у відповідному розділі впродовж визначених комісією днів заповнити форму повідомлення про намір взяти участь у конкурсі. Ця форма буде активною упродовж 5 робочих днів. Усі, хто вчасно заповнив відповідну форму, отримають зворотню інформацію про підтвердження намірів взяти участь у конкурсі. В подальшому кандидати матимуть доступ до електронного інформаційного вікна. У ньому кандидат зможе вибрати вільну дату та час особистої подачі документів. Подавати документи потрібно буде до комісії, яка знаходиться у Києві за адресою вулиця Механізаторів, 9. Отже, на визначену для кандидата дату він приходить у комісію та подає відповідний пакет документів. Так, Олег, розкажи, як насправді далі все відбуватиметься?
Так, все вірно. Кандидат особисто приходить в приміщення комісії і подає всі необхідні документи відповідальній особі.
На цьому етапі це все. Через деякий час кандидату буде додатково повідомлено про подальші його дії. Остаточні умови конкурсу будуть розміщені на сайті комісії невідкладно після їх затвердження.